І глухих забирають, і які попали, і хворих, і яких попало.
Біда для всіх, не для аграріїв. Аграріїв забирають усіх підряд.
У нас одне тільки господарство має бронювання.
На 99% те, що ми сьогодні зібралися, це в свинячий голос.
Деякі аграрії Полтавщини хочуть, аби змінили регіональні критерії відбору підприємств до сфери критично важливих. Це, на їхню думку, дозволило бронювати більшу кількість працівників і вберегти цю галузь від занепаду. Поки ж Полтавська ОВА направили свої пропозиції до Мінекономіки. Та відповіді поки не отримали. Як нині фермери виживають? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання. І перш ніж переглянути випуск, підпишіться на цей канал. Поїхали!
На 99% те, що ми сьогодні зібралися, це в свинячий голос. По тій причині, що збиратися треба було от 18 листопада познімали з нас усіх бронювання, а ми тихо всі, ми всі, і я в тому числі, ми тихо всі сиділи і чекали, поки дадуть нам критерії.
100%. У листопаді.
Дочекалися?
Дочекали.
А тепер попробуй їх поміняти. Не так просто вже внести зміни у те, що прийняте. Так от, оці всі наші громадські всі справи, вони повинні бути вчасно, на випередження, а не після того, як уже, вибачте, все.
Це зібрання власників і керівників фермерських господарств Полтавщини у обласному департаменті агропромислового розвитку. Основне питання – бронювання аграріїв. Нині працівників сільського господарства бронюють за критеріями, визначеними Міністерством аграрної політики. У кожному регіоні визначають і додаткові умови.
Діють критерії, затверджені розпорядженням стосовно того, що фермерське господарство, яке має не менше 100 гектарів, працює не менше 10 на протязі року 10 застрахованих осіб. І, в принципі, таке підприємство може податися з заявкою до обласної комісії і отримати статус критично важливого для галузі економіки і територіальної громади, і потім відповідним механізмом подати на бронювання людей військовозобов'язаних 50% від кількості працюючих військовозобов'язаних.
Аграрії хочуть внести свої пропозиції щодо бронювання працівників, зокрема вплинути на регіональні критерії відбору підприємств до критично важливих. Йдеться про малі фермерські господарства з обробною землею до 500 гектарів. Оскільки тих, хто обробляє понад 500 гектарів, Мінагрополітики вже визначило як критично важливі, і вони можуть подати усіх працівників на бронювання.
Коли ввели обласні критерії, ми їх знайшли на сайті і прочитали. Там вимога була на 100 гектар 10 працюючих.
З асоціацією у нас проводилися збори і вирішено було зробити економічні підрахунки, щоб показати ефективність роботи господарства на 100 гектар при 10 найманих працівниках. Так от, при цих розрахунках фонд оплати праці з податками складає 85% від доходу. Тобто ефективність господарства нивелюється взагалі, ну, якби нуль.
Основні критерії для бронювання працівників фермерських підприємств, які опублікувала Полтавська ОВА. Ось деякі з них. Виробник сільськогосподарської продукції повинен мати в обробітку більше 100 гектарів земель та не менше 10 застрахованих людей. Виробляти насіннєвий матеріал для забезпечення потреб області. Виробник плодово-ягідної продукції повинен мати в обробітку від 10 гектарів та не менше 10 працівників. Щодо фермерів тваринницької продукції, вони повинні мати від 100 голів худоби та не менше 20 працівників.
Нереально знайти 10 працівників, з яких забронюється тільки 5. 5 інших будуть мобілізовані, але їх нема просто, тому що в селі вже, я повторюся, що нема навіть найнять бабусі, кому порубати дрова, тому що людей немає. Жінки не можуть працювати на тракторі, не можуть поміняти колесо, не можуть працювати на великій техніці, яка потребує чоловічих рук.
Загалом на Полтавщині зареєстровані 2600 фермерських господарств. В середньому вони обробляють до 150 гектарів сільськогосподарських угідь.
Середній розмір фермерського господарства 150 гектарів. В середньому по Україні ця цифра десь коливається від 100 до 120 гектар. Тобто, ну, в Полтавській області більше і більш потужніші фермерські господарства. В цілому вони обробляють 240 тисяч гектарів.
Для 300 гектарів треба хоча б 3, ну 4 людини. Тому що, понімаєте, один, наприклад, на комбайні, один підвоза, один одвоза, і один там має щось чисте чи щось таке. Там, ну, а вони зробили, що треба мені 10 чоловік держати. Як я їх можу утримати 10 чоловік на 300 гектарів? Понімаєте? Немає ніякого градації від гектара. Ми тут написали, скинули на асоціацію фермерів області, 100 чоловік, одна людина.
Хто захищати буде нашу землю? Як на вашу думку?
Голова обласної асоціації фермерів і землевласників Василь Бурлака намагається переконати аграріїв, що воювати теж комусь потрібно, та на все є відповідь.
Ви кажете, хто повинен захищати нашу землю. Я вам кажу, хто повинен захищати. Оце що всі мовчать, всі це знають і всі бояться казати.
Фермери Полтавщини поки що так і не дійшли спільної думки щодо механізму бронювання своїх працівників.
Зробити градацію погектарно, кількість, але для малих фермерських, я вважаю, це потрібно донести до уряду, до Мінекономіки, що 100%, ну, один чи два працівника на 100 гектар, це должно бути 100%.
Якщо голову не можна взагалі призивати, і він повинен автоматично, якщо він керівник підприємства, він повинен автоматично бути заброньований.
Полтавська ОВА 10 січня направила зміни до регіональних критеріїв до Міністерства економіки. За їхніми підрахунками, на 100 гектарів потрібно не менше 5 застрахованих осіб, які працюють протягом року.
Щоб врахувати сезонність роботи в аграрній галузі, ми запропонували, щоб це була середньоспискова чисельність за рік. Як тільки буде погодження, розпорядженням начальника військової адміністрації будуть внесені зміни до критеріїв, і комісія по визначенню критично важливих буде вже керуватися цими критеріями.
І поки на відповідь від міністерства очікують, фермери занепокоєні, що цьогоріч врожай під загрозою. Напишіть в коментарях, скільки у ваших господарствах заброньованих працівників. Увечері 20 січня через дронову атаку постраждав Кременчук. Уламками російського БПЛА пошкоджені 7 житлових будинків, а також господарчі споруди, гаражі та автомобілі. Крім того, лінія електропередач. Обійшлося без травмованих та загиблих.
Вибух такий, що мене з ліжка підняло. Сюди вийшов, а тут така ситуація. Вікна полетіли всі, двері, кришу знесло. Паркую то ось на цьому місці, де нема воріт. Тобто, якщо була там машина, то її б не було зовсім уже.
Я в цьому домі народився, тут і вчився, і жив з батьками. І вони мені цей будинок оставили. Зараз тут діти, дітям я це залишаю. Вони тут затіяли ремонт робити. Вже щось і потратили на ремонт капітальний, бо хатка вже така старенька, тільки розвернулися, щоб жити якось. От, а воно таке случилося.
Окрім екстрених служб, на місці працювали фахівці з комісії міської ради, психологи та волонтери, які надавали будматеріали. Люди, чиї будинки чи автівки пошкоджені внаслідок атаки, зможуть звернутися за компенсацією. Можливо, ви стали свідком обстрілу. Напишіть нам в коментарях, що бачили. Екс-чиновнику Міністерства оборони України Олександру Лієву 22 січня в Октябрському районному суді Полтави обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави. Його підозрюють у розтраті державних коштів. Державне бюро розслідувань оголосило підозру за постачання неякісних кулеметів. У СІЗО Лієв перебуватиме до 14 березня цього року. Його можуть звільнити з-під варти під заставу у понад 9 мільйонів гривень.
Я являвся на засідання суду тричі за 20 хвилин до самого суду. Прокурор не являвся двічі. І зараз сказати, що я можу переховуватися від слідства, це Просто якийсь абсурд. В березні 22-го року були закуплені кулемети і оплачені в березні 22-го року. Я тоді не працював в департаменті. В травні вони приїхали, я тоді ще не працював в департаменті. В серпні я був призначений керівником департамента, не було експлуатаційних книжок. Як тільки їх постачальник довіз, то на мій час перебування в департаменті припав час, коли треба було їх прийняти. Військова частина, де працюють, служать саме зброярі, вони перевіряють якість, комплектність, складають відповідну форму, і на підставі цієї форми, підписаної всіма цими військовими, я підписав акт прийомки.
За словами адвоката Назара Кульчицького, на ухвалу суду планують подавати апеляційну скаргу. Як гадаєте, Олександр Лієв заплатить заставу? У Полтаві з другої спроби обрали запобіжний захід голові Градизької громади Мирославу Носі, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем. Згідно з даними слідства, упродовж жовтня 2022 травня 2023 років селищний голова за бюджетні гроші за цінами, які були завищеними, закупив навантажувач та 4 мікроавтобуси. Усі тендери проводилися для єдиного учасника, якого визнавали переможцем. Як наслідок, територіальній громаді спричинено збитки на понад 1,5 мільйона гривень.
Техніка куплена, бувша в використанні з тих оголошень, які були на авторія. З тендерної процедури свідчить про те, що не так багато бажаючих є продавати таку техніку громадам. І кожен продавець виготовив оцінку, в якій вартість автомобіля вища, ніж фактично продав виконавчому комітету. Це просто умисна гра. Більше того, як зазначили сьогодні, той транспорт, який прокуратура з поліцією знизила вартість, його в очі ніхто не бачив. Як можна оцінювати те, чого ніхто не бачив? На паперах. Я вважаю, що це просто умисна ситуація, коли занизили вартість для того, щоб пред'явити обвинувачення.
Мирослав Носа вважає, що це справа політичного характеру. За його словами, він має конфлікт з поліцією через рибний бізнес у громаді. За підозрюваного Носу поручилось четверо колег – голови Великорублівської, Козельщинської, Новосанжарської та Опішнянської громад. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону, ставте лайки, дякуємо, що дивитесь, бережіть себе.